Скільки податків буде сплачувати ФОП у Польщі? Це чи не найрозповсюдженіше питання, яке я отримую. Тож давайте розбиратися. У Польщі на вибір для підприємців є три системи оподаткування. По-перше, це засади огульні, і на цій системі оподаткування ви сплачуватимете 12% з різниці поміж доходами та витратами до 120 тисяч злотих. Все, що понад, буде оподатковуватися за ставкою 32%. Також тільки на цій системі оподаткування є пільгових 30 тисяч злотих, перших 30 тисяч, з яких ви взагалі не сплачуєте податки. Наступний та дуже улюблений усіма ричаль. Це аналог нашого єдиного податку, коли підприємець сплачує фіксований відсоток від усіх надходжень, тобто від обороту. Цей відсоток залежить від обраного виду діяльності та коливається від 2 до 17%. Третя система оподаткування – це лінійний податок. На ньому ви будете сплачувати 19% з різниці поміж доходами та витратами. Тож, яку саме систему оподаткування обрати саме вам, залежить від вашого напрямку бізнесу. Але пам'ятайте про ЗУС, його також обов'язково сплачувати усім підприємцям у залежності від обраної системи оподаткування. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, і у наступному відео будемо говорити про ЗУС.